Оце дилема у Степана Руданського. Коли наївся, вроді би їсти не хочеш, а смачно пахне. Но відчуваєш, що воно буде лишнім і не лізе. А з'їсти так хочеться. Ось сидить і думає, їсти чи не їсти.
Later. A few moments later.
Бажання з'їсти все-таки перемогло. Смачного, Степан Руданський. Чекаю твоєї рецензії, як шеф-повара. В принципі, і тут так зрозуміло. Якби було не смачно, не сидів би і не чекав.